Новий тиждень в Україні розпочнеться з короткочасних грозових дощів. У більшості регіонів спостерігатиметься зниження нічної та денної температури повітря. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 15 квітня, дощами накриє майже всю територію України. Суха та малохмарна погода очікується лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території йтимуть опади та переважатиме похмура погода. Також буде вітряно, пориви західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 15 квітня, то в частині областей похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17, а вночі буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 14 до плюс 16, вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 18 до плюс 21, а вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 17 до плюс 22, а вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 23 до плюс 26 вдень і від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 15 квітня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері дощі розпочнуться знову. Температура повітря буде від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!